Вправа 4.20. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 2, що ділиться на а, додати 3, що ділиться на а мінус 1. Щоб додати ці вирази, нам потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде добуток цих знаменників, тому по діагоналі дописуємо додаткові множники. До першого дробу це буде а мінус 1, а до другого дробу це буде а. То тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, ми 2 множимо на а мінус 1, на а мінус 1 у чисельнику, далі додати. Ну і 3 множимо на а, або 3а. Ну а в знаменнику записуємо спільний знаменник, у нас буде добуток а, що множиться на а мінус 1. І це дорівнює. Розкриваємо дужки у чисельнику. Отже, 2 помножити на а, це буде 2а. Далі відняти 2 помножити на 1, це буде 2. Ну і додати 3а. Так. В знаменнику записуємо тоді у нас добуток а помножити на а, розкриваємо дужки, це буде а в квадраті. Відняти. А помножити на 1, це буде а. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас 2а мінус 2, то плюс 3а у нас є спільний тоді зведення подібних доданків, це 3а і 2а, разом буде 5а. Ну і залишається мінус 2, а в знаменнику записуємо а в квадраті мінус а. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас знаменники бачимо а мінус с і а. То щоб відняти ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих дробів, то множимо тоді по діагоналі додатковий множник до першого дробу, це в нас буде а, а до другого дробу а мінус с. Є? Тоді в чисельнику записуємо, що ми c множимо на а, це буде ca, потім відняти. Ну і ми c множимо на а мінус с. Є? Ну а в знаменнику записуємо добуток цих дробів, добуток цих знаменників, це буде а, що множиться на а мінус с, ну або а мінус с, що множиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику розкриваємо дужки і в знаменнику розкриваємо дужки. То буде ca.
Потім мінус c множимо на а буде мінус ca. Мінус c множимо на мінус c, це буде плюс c в квадраті. Мінус на мінус буде плюс. А в знаменнику? Ну, а в знаменнику розкриваємо дужки, а множимо на а, це буде а в квадраті. Потім відняти. І це помножити на а, це буде ca. І це дорівнює. В чисельнику бачимо, у нас є сума ca і мінус ca. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх. То в нас залишиться у чисельнику c в квадраті, а в знаменнику а в квадраті мінус ca. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас знаменники x плюс y і x мінус y. Для того, щоб додати ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток цих дробів, то тоді по діагоналі дописуємо до першого дробу буде додатковий множник x мінус y, а до другого дробу буде x плюс y. Є? То тоді записуємо, що ми одержимо у чисельнику. 3 множимо на x мінус y. Потім додати. Ну і 2 множимо на x плюс y. Є? Ну а в знаменнику записуємо добуток цих дробів, добуток цих знаменників. Це буде x плюс y, що множиться на x мінус y. І це дорівнює. В чисельнику розкриваємо дужки. 3 множимо на x, це буде 3х. Потім відняти 3 помножити на y, це буде 3y. Далі 2 множимо на x, це буде 2х. І 2 множимо на y, це буде 2y. Ну а в знаменнику у нас добуток суми двох виразів на їхню різницю. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо як х у квадраті мінус y у квадраті. І це дорівнює. Дивимося подібні доданки у чисельнику є 3х і 2х, це буде 5х. Далі є мінус 3y і плюс 2y, це буде мінус y.
Ну а в знаменнику записуємо як х у квадраті мінус y у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас знаменники х мінус 1 і х мінус 2. Для того, щоб додати ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде добуток цих знаменників, то тоді по діагоналі дописуємо, чому у нас будуть додаткові множники дорівнювати до першого дробу х мінус 2, а до другого дробу х мінус 1. Так? Тоді, що ми одержимо в чисельнику? Х записуємо це дорівнює. Х, що множиться на х мінус 2, додати. Ну і 2, що множиться на х мінус 1, це враховуючи додаткові множники. Спільний знаменник у нас буде у кожного дробу, це х мінус 1, що множиться на х мінус 2. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику і в знаменнику. Х множимо на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус 2, мінус 2х. Далі 2 помножити на х, це буде 2х. І 2, що множиться на мінус 1, це буде мінус 2. Є? В знаменнику тоді розкриваємо дужки. Спочатку х множимо на х мінус 2. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус 2, це буде мінус 2х. Далі мінус 1 множимо на х мінус 2. Мінус 1 помножити на х, це буде мінус х. І мінус 1 множимо на мінус 2, це буде плюс 2. І це дорівнює. В чисельнику бачимо суму мінус 2х і плюс 2х. Ця сума дорівнює 0. Тоді у нас залишиться х у квадраті мінус 2. А в знаменнику дивимося, у нас буде х у квадраті, немає там більше подібних доданків до х у квадраті. А мінус 2х мінус х це буде мінус 3х. Ну і залишиться плюс 2. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас знаменники а і а-1. Щоб відняти ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. То спільним знаменником буде добуток цих знаменників. То по діагоналі дописуємо, що додатковий множник до першого дробу буде а-1.
А до другого дробу буде а. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, в чисельнику у нас буде а мінус 1, що множиться на а плюс 1. Ну і відняти. Так. А помножити на а, це буде, записуємо а помножити на а. Нехай буде. Так, а в знаменнику записуємо спільний знаменник, у нас буде а, що множиться на а мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. В чисельнику добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто записуємо як а в квадраті мінус 1 у квадраті. Так, ну і відняти. А помножити на а, це буде а у квадраті. Є? А в знаменнику виконуємо множення а помножити на а, це буде а в квадраті. Далі відняти. А помножити на 1, це буде а. І це дорівнює. Ну що ж, сума а у квадраті мінус а у квадраті. Це дорівнює 0. Викреслюємо їх. То у нас залишиться мінус 1. Так. У квадраті це буде мінус 1 у квадраті, це буде мінус 1. Мінус виносимо вперед. Так, то вийде, або запишемо так, мінус 1, а в знаменнику а в квадраті мінус а. І це дорівнює. Мінус можна винести вперед, або винести мінус і в знаменнику. Дивіться, можна назвати як мінус 1. А в знаменнику, якщо ми винесемо мінус, то в нас буде не а в квадраті мінус а, а а відняти а в квадраті. Так, тоді в нас мінус скорочується, або мінус 1. То у нас залишиться одиниця, що ділиться на а мінус а в квадраті. Є? Переходимо до останнього, до шостого завдання. Тут у нас знаменники 2а мінус 1 і 2а плюс 1. Щоб відняти ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде у нас 2а плюс 1 і 2а мінус 1. Є? Тоді записуємо у чисельнику. Отже, у нас буде добуток а, що множиться на 2а плюс 1. І відняти а, що множиться на 2а мінус 1. Є? Ну, а в знаменнику Записуємо як добуток цих знаменників 2а мінус 1 на їхню суму на 2а плюс 1. І це дорівнює. Виконуємо множення в чисельнику. А помножити на 2а, це буде 2а в квадраті. Далі додати а помножити на 1, це буде а. Далі мінус а множимо на 2а, це буде мінус 2а у квадраті. І мінус а помножити на мінус 1, це буде плюс а. В знаменнику у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми записуємо як 2а у квадраті мінус 1 у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику бачимо, у нас є сума 2а в квадраті і мінус 2а в квадраті. Ця сума дорівнює 0, їх можна викреслити. Тоді у нас є плюс а і плюс а, це буде 2а у чисельнику. А в знаменнику 2а до квадрату, 2 до квадрату 4. А у квадраті вийде. Відняти 1 у квадраті, це буде 1. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Записуємо в першому завданні. Це 5а мінус 2, що ділиться на а в квадраті мінус а. А в другому завданні це в квадраті, що ділиться на а в квадраті мінус ca. У третьому завданні 5х мінус y, що ділиться на х у квадраті мінус y у квадраті. У четвертому завданні записуємо х у квадраті мінус 2, що ділиться на х у квадраті мінус 3х плюс 2. У п'ятому завданні записуємо як 1, що ділиться на а мінус а в квадраті. І в шостому завданні це 2а, що ділиться на 4а в квадраті мінус 1. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.